Звільнені з полону захисники. В ваших лабіринтах пам'яті знаходяться ключі до порятунку життів тих, кого не відправили разом з вами на обмін. Але ви можете привідкрити браму невідомості. Ми всі в цій війні стоїмо перед вибором сприйняття розумом подій, які поза межами людяності, гуманності та любові. Але якщо Всесвіт і досі тримає нас живими, то ми зможемо, і наша місія в цьому житті ще не завершена. Треба продовжувати жити і боротися за тих, хто й досі в застінках російського пекла. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать воїнам Зе Се У. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.